Виконуємо номер чотириста тридцять три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз C, M, X, Y – натуральні числа. І наші вирази. Використаємо властивості множення і помножимо дріб, чисельник якого c, знаменник сім, на дріб, чисельник якого сім, знаменник c, а потім на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Дріб, чисельнику якого c, знаменник сім, і дріб, у якого чисельник сім, знаменник c, взаємно обернені числа. Їх добуток дорівнює одиниці. Отже, один множимо на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, маємо нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Використаємо властивості множення і помножимо дріб, чисельнику якого х, а в знаменнику y, на дріб, у чисельнику якого y, у знаменнику х. Результат помножимо на сім. Дроби, чисельник якого х, знаменник y, і дріб, чисельник якого y, знаменник х, взаємно обернені числа. Тому їх добуток дорівнює одиниці. один множимо на сім буде сім. Завдання третє. Помножимо дріб, чисельник якого три ем, знаменник c, на дріб, чисельник якого c, знаменник три ем. І результат помножимо на чотири цілих одинадцять сотих. Дроби, чисельник якого три ем, знаменник c, і чисельник якого c, знаменник три ем, взаємно обернені числа. Тому їх добуток дорівнює одиниці. один множимо на чотири цілих одинадцять сотих дорівнює чотири цілих одинадцять сотих. Ми спростили вираз. Номер чотириста тридцять три виконано.